Самий величезний привіт, і ми з вами в магазині Копійочка з 10 по 16 листопада. Подивимось, які акції. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте почнемо із побутової хімії і підемо швиденько дивитися з вами далі. Показую тільки найкращі знижки, покажу. Так, Рута, це здається тришарові, я гадаю, чи двошарові. 155 штук. Ага, понятно. Ну, я думав, це тришарові, а це двошарові. Добре. Ось цей рушник зараз з хорошою знижкою, диво. 62,50, двошаровий, 150 відривів. Так, ось такі 130 листів, двошарові, як я говорю, технічні, можна на кухні використовувати. 34 гривні, суперпоглинання і економія написано. Є ще дешевше, також я їх говорю технічні, ось такий сонях, рушник паперовий. А тут 140 штучок за ціною 21 гривня. Зева, зверніть увагу, дуже хороші, якісні хустиночки. Оці Зева. Так, це 4 шарові, 9 штук упаковці, зараз по 9 гривень. Пухнастий нянь, також в упаковці 9 штук. Серветочок в самій упаковці 8 упаковок. Оця упаковка буде за 34 гривні. Хороша знижка 40% на міцелярну водичку, ось таку 100 мл, 29 гривень. Цієї ж фірми пінка для вмивання зі щіточкою 150 мл 64 гривні. Ось така крем-піна з пантенолом 150 мл для чутливої шкіри обличчя 43 гривні. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Також хороша знижка на креми для шкіри обличчя від Біокон 50 мл за 52 гривні. Ось такий Біокон по 89 гривень, також з хорошою знижкою. Дивіться, яка цікава упаковка. Лосьйон для тіла, двокольоровий з колагеном 200 мл. За півціни зараз 49 гривень. Є фруктові, є з муцином равлика, і дивіться, які вони цікаві всередині, дійсно двокольорові. 200 мл, я вже сказав, будь-які за 49 гривень. Ось такий великий шампунь, тут кератин у складі та гіалуронова кислота, літровий 125 гривень.
Ось таку велику маску з цієї серії, також літрова, 125 гривень. А є ще кондиціонер спрей двофазний за 85 гривень. Тут знижка більше, 35%. А хто пам'ятає шампунь Wash and Go? На жаль, я в інших магазинах його не бачу. А ось в копієчці я знайшов знижка 40%. Шампунь, який надає об'єму вашому волоссю, по 39 гривень зараз. Освіжувач, змінний балон 260 мл, 48 гривень. Ось такий засіб для миття посуду Кауфен 750 мл за 60 гривень. Капсули для прання, дивіться, це якась новинка лавандера. 10 штук в упаковці за ціною 160 гривень. І такі також я ніде не бачив. Гама 10 штук за ціною 150 гривень. Капсули «Чисте чудо» для кольорових речей 10 штук, також зараз зі знижкою. Ціна 75 гривень. А дивіться, є універсальні, а є для кольорових речей. Ціна одинакова. Бачу, розкупили ось ці гелі для прання універсальні Active Wash, 4 кг, вони по 100 гривень зараз зі знижкою. На кульковий антиперспірант Garnier, хороша ціна 70 гривень. Новинка, дивіться, для шафи ароматне саше з вішачками, бачите, з лавандою для шафи. Так, або ж куди вам там можна повісити. Я би взагалі положив у комод. Ціна зараз зі знижкою 28 гривень. Ароматизатор повітря, ну я гадаю, це в туалет, 49 гривень, є багато різних ароматів також. Дивіться, який цікавий, просто зняти захисну плівку, поставити на бачок унітаза і буде вам пахнути. 120 грамів ось такий гелевий кульковий за ціною 30 гривень зараз зі знижкою. Є ще ось такі трішки більші, 230 грамів, вони по 59 гривень, також є багато різних ароматів. Дуже хороша якість, бачу, щіточок ось цих для чищення взуття. Вони по 39 гривень зараз. Зверніть увагу, зараз кешбек 50% на усі ось ці речі: рукав для запікання, пергамент, харчова плівка будь-якої торгової марки. Купуєте, і вам одразу нараховується кешбек 50%, який можна потім використати на інші покупки в магазині Копійочка.
Всі вам ціни показати не можу, надаю вам інформацію, зверніть увагу. Знайшов хорошу знижку на Фейрі таблетки для посудомийної машини Platinum Plus 19 штук за 170 гривень. Дивіться, туалетний вологий папір дитячий, 50 штук, малечі до садочку або ж до школи за 32,50. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий блендамед. Тут дві зубні пасти, дві штуки по 75 мл кожна. А зі знижкою 40% 79 гривень. Ну, скажу грубо так, по 40 гривень. Да? По 40 гривень виходить одна зубна паста Blend-a-med Complete Protect. Ну, я гадаю, що це хороша ціна. Зі знижкою чорний чай Ахмат 50 грамів за ціною 30 гривень, знижка 50%. Також зі знижкою 50%, бачу, розібрали весь і, як завжди, нам один залишили, щоб я вам показав. Королівський стандарт, тут вже вага 100 грамів, чорний, також зі знижкою 65%, хороша знижка, по 50 гривень. Це дійсно дуже-дуже-дуже хороша ціна. Зверніть увагу на ось цей великий. Ідіть в копієчку і придбайте собі обов'язково. Економія дуже хороша. Це у нас крем мило, соковитий персик. Просто потрібно перелити у свій дозатор. 900 мл, зараз по 28 гривень. Із цієї ж серії є ще кокосове Малібу. Також 900 мл, 28 гривень. Це губки, великі бульбашки, пінні, Фрау Тау 6 штучок в упаковці за 33 гривні. Так, це в нас карма, сода ефект, а є ще ось така лимонна для миття посуду 500 мл по ціні 35 гривень. Так, це у нас чисте чудо універсальний порошок для автоматичного прання 1,5 кг по 70 гривень. І також, господиньки, зверніть увагу, хороша ціна на капсули для прання Ariel Color 10 штук по ціні 140 гривень. Це дійсно хороша ціна. Хто полюбляє бонжур, ось такий до кавуськи попити, по 9 гривень. Є багато різних смаків. А це що для малечі якісь смаколики? Так, по 13 гривень вафельний ріжок з шоколадом 25 грамів. І зверніть увагу, ось такі чашечки для, мабуть, для капучино або для еспресо, для кави по 29 гривень зі знижкою.
Не міг вам не показати оцей салатник у вигляді ось такої квіточки. Кольори в асортименті, пластиковий, зараз скажу ціну. Лише 49 гривень, діаметр 21,5 см. Як правильно назвати, підставка, органайзер чи менажниця у вигляді моркви. Це також пластикова, і вона зараз 95 гривень на три відділення. Ну, показую вам як новинку, не знаю. Написано, що залишилась одна штука. Побачив машинку для видалення катушки. Хочу сказати, якщо ціна хороша, то краще взяти дешевше, звичайно, ні, без знижки поки що. Так, давайте подивимось ціну на оцю тарілку десертну. Ціна 49 гривень. Ось така цікава люмінарк. Зі знижкою 55 гривень. І вже привезли ось такі лопаточки силіконові з дерев'яною ручкою. І ще дивіться, в подарунок для печива форма металева. Зараз скажу ціну. Так, ціна 65 гривень. Ще побачив новинку, ось такі шумівки, да, пластикові. Новинка в магазині Копійочка. Знову ж таки, музика грає голосно, збиває мене з пантелика. По 19,50. Кольори в асортименті. Дивіться, яка гарна підставка під гаряче на стіл. Така, можна сказати, новорічна серветка. Ціна 39 гривень, діаметр 38 сантиметрів. І вже привезли і скатертини на святковий стіл, і ранери. Ось такий ранер по 165 гривень, розмір 1,80 м на 40. Скатертини є в різних кольорах, ось такі цікаві, по 115 гривень. Новорічна вишивка, розмір 85 на 85. Я ще знайшов ось таку світленьку. Кава зі Львова еспресо по 150 гривень, 225 грамів. Також зі знижкою Якобс Еспресо 230 грамів, 190 гривень. Так, якась кава Пеліні. Так, що це в нас? Мелена 250 грамів за 100, ну, 200 гривень майже. Кава еспресо, чорна карта 225 грамів за ціною 170 гривень зі знижкою. І навіть є лаваца 250 грамів за ціною 209 гривень. Кава мелена 500 грамів 250 гривень зі знижкою. І ось така кава масон 420 грамів мелена за 199 гривень зараз зі знижкою. Я співаю разом з тим, що тут співають. <laughs> Так, тірамісу, що це таке? Дивіться, це кава натуральна, 140 грамів по 120 гривень. Дуже голосно грає музика. Не можу знімати, не хочу навіть знімати, чесно вам скажу. Ось така кава. Ні, я йду геть звідси. Нема сили це все. Ну, так, ну, як, я в шоці, просто в жодному магазині так голосно музика не грала. А кава Галка класична, 100 грамів за ціною так, 100 гривень. Так, дивіться, ось такі серветочки 120 штук, вологі 120 штук. Вже таким новорічним, здається, да? Новорічний. <laughs> Дивіться, який маленький Санта. Так, за ціною 30 гривень зі знижкою 50%. Ось такий гель для прання універсальний фрі 4 літри за ціною 150 гривень. Просто написано шапка. Ну, здається, чоловіче чи жіноче, сам не розберу. Ціна шапки 165 гривень. Навушники розібрали всі. А, ось ще є навушники по 95 гривень. Ну і що, вже потрішки з'являється і в копійочці все новорічне. Віночок 285, дивіться, які ведмеді. Новорічна прикраса. Полярний. Новорічна прикраса. 165. Так, ну зрештою, добре. Ходіть, буде музика тихіша, прийдемо обов'язково. По 62 гривні. Ще вам покажу ціну на олію. Родинна 870 грамів по 62 гривні. Зверніть увагу. І цукор я брав тут декілька разів, мені сподобався. Це перша категорія, він набагато солодший, ніж друга категорія. Торгова марка Діамант, повний кілограм 28,50. І я буду вам бажати всього найкращого, економних покупок. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.